Всім привіт! Ви на каналі Роман Заяц, і сьогодні буде огляд такої справжньої професійної валочної пилки норвежського бренду Holzfforma, модель джі двісті вісімдесят вісім. Технічні характеристики цієї моделі такі. Потужність двигуна чотири і п'ять кіловат, це шість і один кінських сили, об'єм двигуна вісімдесят сім сантиметрів кубічних. І по цим показникам її можна порівняти з бензопилою STIHL ем ес шістсот шістдесят. І хотів би сказати, в них абсолютно одинаковий діаметр циліндропоршневої групи п'ятдесят чотири міліметра. Розробили конструкцію цієї бензопили ще в тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році. І хочу сказати, що на перший погляд бензопила от виглядає такою архаїчною і грубою, але хочу сказати, що ця пилка досить таки технологічна. Навіть якщо ми порівняємо з бензопилами професійними, новітніми, да, наприклад, STIHL ем ес триста шістдесят один, то вона не буде програвати по співвідношенню ваги до потужності. Так, наприклад, якщо ми поділимо вагу триста шістдесят першого штіля до його потужності, ми матимемо показник один і шість кілограма до кіловат. Тут сім і шість кілограма ділимо на чотири і п'ять кіловата і маємо один шістдесят вісім показник кілограмів до кіловатів. Таким чином відрізняється ця пилка по своїм технологічним якостям лише на соті. Стартер зроблений з пластмаси, рукоятка така з гумовим покриттям, вона алюмінієва під ліву руку. Розміщення бензомаслобаків класичне, під ручкою газу бензобак, зі сторони картеру маслобак. Глушник на таких великих потужних пилах, його неможливо від'єднати від блоку мотора, тому на нього передається в значній мірі вібрація. І тому для того, щоб не зірвати там різьбу, не пошкодити від вібрації ні картер, ні кріплення на циліндру, ні кріплення на глушнику, глушник має кріпитися максимально надійно і з максимально великою кількістю точок опори. І тут, як ми бачимо, реалізовано це на відмінно. Тут дві шпільки, які кріплять глушник до циліндру, і ще маємо одне кріплення до картеру, і ще одне кріплення з боку зубчатого опору. Подивіться, що сам зубчатий упор тут дуже великого збільшеного розміру, тому що такі пилки працюють в надскладних умовах. Також хочу сказати, що такою візитною карточкою цієї модель, моделі є такий от величезний амортизатор, який виконаний у формі стальної пружини. Він з'єднаний отак от з, з, з однієї сторони з зубчатим упором, з іншої з рукояткою. Реалізація цього амортизатору є дуже такою гарною, тому що він не розбиває кріплення в картері, а також не розбиває кріплення в ручці газа. Це супер ідея. Іншою такою характерною рисою є така висока кришка повітряного фільтра, яка є одним цілим з кришкою циліндра. Зараз ми її знімемо. Хочу сказати, що вона знімається не швидко. Тут ніяких таких систем бистрозйомних немає, просто три гвинти. Так знімається кришка. Тут ми бачимо просто величезний за площею повітряний фільтр. Такі повітряні фільтра ставлять на найпотужніші бензопили або на бензорізи. Словом, на такі моделі, які працюють на складних умовах і де зустрічається пил, бруд та абразив. Тут величезна площа цього фільтру, зроблений він сам з такого бумажного, бумажно-фетрового матеріалу і кріпиться він ось таким от хомутом. Дивимося на свічку, і свічка фірмова оригінальна ен жэ ка. Отак знімається повітряний фільтр. Карбюратор тут власного виробництва фірми Holzfforma. Гвинти викручуються з таким щелчком, що свідчить про те, що вони однозначно посаджені на фіксатор різьби. І це видно по відтінку отут от на цьому гвинті. Ось так виглядає стартер. Зверніть увагу, що частина оцього шківа, вона зроблена з пластмаси, але сама верхня частина, яка входить в зацеп з маховиком, тобто на яку лягає нагрузка, вона зроблена з металу. І так само маховик має оці собачки повністю металеві. І хотів сказати ще про катушку, що тут біля маховика стоїть основна частина катушки запалення, тут ще стоїть ще одна частина. Я думаю, що там основна катушка стоїть запалювання, а тут уже якийсь блок управління ближче до карбюратора розташований, тобто модуль складається з двох частин. Також зверніть увагу на таку направляючу пластину, я думаю, вона виконує роль термоізолятора, розташована між циліндром і глушником. Також бачимо на циліндрі декомпресійний клапан, і це не дивно, бензопили з таким об'ємом просто мають бути облаштовані декомпресійним клапаном. Система управління цією бензопилою класична. Тут ми бачимо включення-виключення, тумблер, і бачимо, що тут от є такий от рычаг відкриття повітряної заслонки. Також бачимо ще один елемент управління, те, що курок зроблений з таким от фіксатором на півгазу для того, щоб бензопила краще заводилась, краще і швидше заводилась на холодну. А тепер подивимося зі сторони зірочки. Тут ми бачимо дві класичні гайки, дві шпільки шини. Сама кришка, яка накриває зірочку і муфту зчеплення, зроблена з такого сплаву алюмінію. Я думаю, що це магнієвий сплав. І зверніть увагу, що інерційний тормоз, важіль інерційного тормоза, він розміщений на самій кришці, на самій боковій кришці. Тут ми бачимо таку досить потужну трьохсекційну муфту зчеплення. Під нею абсолютно щільно такою алюмінієвою пластиною закритий маслонасос і привід маслонасоса. Сама зірочка, вона розбірного типу. Оцей вінець приводний, він на підкрок три восьмих, тобто такий, як на Штілі шістсот шістдесят, на Хускварні триста шістдесят п'ять. І ще зверніть увагу на такий от гвинт, до якого дуже тяжко добратися. Це гвинт, який регулює інтенсивність подачі масла на ланцюг. Добратися до нього складно, але він має чотири положення регулювання. Також ми тут бачимо класичну систему натягування ланцюга, доступ до неї зі сторони зубчатого упора. Також на картері бачимо, що вловлювач ланцюга металевий, не пластмасовий, це плюс.
Ще зверніть увагу, як зроблений магнієвий картер. Подивіться, які товсті стінки в нього. Якщо ми вже от заговорили про цей картер, то зверніть увагу на, на картер від триста шістдесят п'ятої Husqvarna, теж професійної моделі, але наскільки тут все тонко і крихко зроблено. А тепер, якщо порівнювати з Holzfforma G двісті вісімдесят вісім, то картер тут має величезний такий запас міцності, стінки дуже товсті. Але це було перше знайомство з бензопилою Holzfforma G двісті вісімдесят вісім. Ви не забудьте підписатися на канал, тому що в наступній серії я цю пилку буду тестувати <clears throat> в реальних умовах. Дякую вам за перегляд. Ви були на каналі Роман Заяц. До нових зустрічей!